Вирішила швиденько зняти за тест помад. Але знімати помади – це той ще квест. Боже, швиденько, дуже складно це зробити. Поки підготуєшся. Але з'явилось сонечко, світло, і тому давайте швиденько покажу. Ось це тон перший. Трошки підписала, щоб було гарніше видно. Він самий світлий, і він має ніжно-ніжно-рожевий і такий легкий-легкий шимер. Бачите, як від трошечки зміна кута світла і змінюється одразу вигляд. Всі помади нюдові, вони дуже схожі, але ось в порівнянні буде видно, ось тон номер два, видно, наскільки яскравіше виглядає, і він все-таки більше до рожевого холодного підтону підходить. Тон номер три вже до рожевого має ще бежевий відтінок, такий трошки тепліший виходить. Ось бачите, який. І в порівнянні до нього тон четвертий, він тепліший в порівнянні. Бачите, наскільки перший холодний рожевий е- і такий з кораловим трошечки підтоном світлішим, більш ніжним. Другий більш рожевий, четвертий більш бежевий, теплий, а третій між ними. І п'ятий тон – це щось унікальне, сучасне, самий трендовий тон на зараз. От те, про що я казала, впала помада, поки я готувалась. Тому вибачайте, ось бежевий, дуже красивий колір, такий натуральний, природній. Але на моїх губах він такий трошки синюватий буде мати відтінок. Але ось так видно, наскільки він крутий. Дуже красиві відтінки.